Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. А минулого тижня сталося резонансне вбивство у Іспанії. Вбили колишнього чиновника часів Януковича Андрія Портнова. Вбили його в той момент, коли він відводив своїх доньок до елітної американської школи. Вбивцю чи вбивців не знайшли, і взагалі слідство Іспанії засекретило цю справу. Ось що, власне, хочу сказати у цьому випуску. Дуже багато говорять про те, що Портнов – це постать часів Януковича. Так, це дійсно, він був однією із центральних осіб, постатей судової влади в період президентства Януковича. Його юридичні послуги активно використовували українські олігархи, такі як Ахметов, Коломойський. Однак варто зауважити, що оця приставка «екс» до імені Портнова, вона не зовсім доречна, тому що Портнов, він, скажімо так, реінкарнувався під час президентства Володимира Зеленського, а Олег Татаров, який сидить в офісі Зеленського, це людина Портнова, можна сказати, його права рука була за часи президентства Зеленського. І хочу також зробити ще деякі нагадування, наприклад, про те, як у липні 2019 року Портнов у своєму телеграм-каналі написав про те, що розробив короткий законопроект про скасування закону про люстрацію. Він пропонував, аби під люстрацію підпадали чиновники періоду президентства Петра Порошенка. Ось тут ви побачите запис і допис, точніше, і він пропонував, аби люстрували чиновників періоду з 22 лютого 2014 року по 20 травня 2019 року. І що цікаво, 4 липня 2019 року Портнов зробив цей допис, а уже 11 липня 2019 року, буквально через декілька днів, Зеленський записав відео звернення, у якому фактично повторив пост Портнова, і я пропоную вам його послухати.
Нас звинувачують, що ми хочемо відмінити люстрацію.
Щоб усі зрозуміли, що ми не збираємось відміняти люстрацію, ми пропонуємо її посилити. Нами напрацьовано законопроект про розширення норм закону про очищення влади. Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати Президента України, всіх народних депутатів України, голову Верховної Ради, членів уряду, Генерального прокурора, голову СБУ, голів Антимонопольного комітету і Фонду держмайна, голів Державної фіскальної служби та митниці, секретаря РНБО, керівництво оборонних підприємств, які обіймали посади з 23 лютого 2014 по 19 травня 2019 років. Цей законопроект тільки суспільна оцінка їх діяльності. Впевнений, що дії усіх зазначених осіб у майбутньому отримують і справедливу юридичну оцінку.
Ну, ось ви побачили і допис Портнова, і паралельно з тим звернення Зеленського. Ще хочу нагадати, що є така депутаткиня від «Слуги народу» Василевська Смаглюк, яка, коли Зеленський прийшов до влади, і вона, відповідно, теж прийшла до влади, зайняла місце у Верховній Раді, так ось вона розповідала, що Андрій Портнов відновлює справедливість.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости.
Тому, знаєте, стає не дивно, чому зелена влада вона не поспішала із запровадженням санкцій на Портнова. А я нагадаю, що Портнов – це підсанкційна особа у Сполучених Штатах Америки і, якщо не помиляюся, і в Європейському Союзі також, але точно знаю, що в Сполучених Штатах Америки. І знаєте, якось дивно щоразу, коли Зеленський закликає Сполучені Штати до нових санкцій, посилювати санкції проти Росії, посилювати санкції проти якихось там зрадників. І тут, знаєте, так стається, що санкцій проти Портнова ми не дочекалися за його життя. І петиція, яка набрала більше, аніж необхідну кількість голосів за впровадження санкцій проти Портнова, її Зеленський також проігнорував, але натомість він запровадив санкції на Порошенка і запроваджує санкції на інших людей, яких точно, складно їх звинуватити у роботу на ворога. Вони радше є критиками Зеленського, от і за те вони і поплатилися санкціями. Все тут достатньо зрозуміло. І На фоні цього резонансного вбивства з'явилася дуже цікава інформація, оприлюднила цю інформацію видання «Українська правда». Так ось «Українська правда» написала про те, що буквально за декілька днів до вбивства Портнов таємно відвідував Україну і зустрічався із високопосадовцями силових структур. Я думаю, можна здогадатися, що це за високопосадовці. Видання пише, що Портнов перебував в Україні 17-18 травня, тобто буквально за декілька днів до вбивства. Застрелили Портнова в Іспанії 21 травня. Тобто Портнов собі спокійно може кататися в Україну, спокійно виїжджати, йому не є більше ніж 60 років, тобто коли для інших чоловіків виїзд із України закритий, то Портнов собі виїхав спокійно, і виїхав він з України наприкінці весни чи на початку літа 2022 року, і також його син дорослий, повнолітній, теж собі спокійно виїхав. Тому, знаєте, ось ця от приставка до Портнова екс, що він уже там був не при справах, десь там колишній чиновник уже відійшов від справ, не має відношення до України. Це абсолютно не так, як ми бачимо, нинішня влада і Портнов були дуже тісно пов'язані, і про це варто завжди пам'ятати. На цьому все, дорогі друзі. Будь ласка, напишіть мені, що ви про це все думаєте, що ви взагалі думаєте про це все резонансне вбивство. Можливо, маєте якісь версії, кому знадобилося вбивство Портнова. Буде мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Я дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Бережіть себе, будь ласка, та